Всіх вітаю! Сьогодні у нас роблю ос мою по відомим гачтуберам. Це фіолетик. Я вирішила просто взяти в неї одежу і хвоста. В принципі, як і в всіх інших. В неї головний колір фіолетовий і головний аксесуар кепка. Тому, мені здається, вона навіть вийшла найбільш схожою з усіх. Мені вона подобається, симпатично. Але в звичному одязі, а він весь час міняється і стиль його також. Вона мені виглядає звичніше і без хвоста також. Коротше кажучи, дуже цікаве бачення. Прикольно, мені подобається. Але на мою ос не дуже підходить. Зараз можете подивитися, як я обирала для неї одежу, кольори. І якщо хочете повторити все. Налаштовуємо фон. І все. Це я робила 5 хвилин. Ось такий результат. Схожий на мене. Далі просто руцу. Зараз вона майже нічого не випускає, і це достатньо сумно. Але все одно. Раніше я її дуже часто дивилася. Ми змінюємо чолку, розпускаємо волосся, додаємо рога, ставимо звичайні мікіни очі, мімікіни очі. Вибачте, що запинаюся. Ну і змінюємо одежу. Раніше вона в якомусь такому голубій сукні ходила. Я спочатку зробила сукню, але потім вирішила зробити штанці. На це в мене пішло нібито хвилин також 5 чи 4. Коротше кажучи, не менше 4.
Ось так от вона, в принципі, прикольно вийшла. Я не сильно пришвидшувала. Ну і якось так. Якщо чесно, незвично, що на три персонажі відео йде на 7 хвилин. І що мені навіть немає про що з вами поговорити. Ну, дуже незвично, погодьтеся. Як у вас погода? Яка температура? Я серйозно більше не знаю, про що питати, що розповідати. У мене зараз лице просто як на скріншоті просто руцу. Ну, все, підходить до кінця. Ставимо фон і скріншотик. Обрізаємо. І все. Ось так от вийшло, мені подобається. Далі я одразу вирішила змінити фон. Це Пупсі. Кіті Пупсі. Вибач, якщо неправильно сказала нік. Вона прикольна, в неї нещодавно був колаб, вони ті з Просторутсу, вони обмінялися каналами. І вийшло в неї на каналі відео, типу, вона якась там погана, але мені все одно подобається, що вона робить, які відео вона робить. Я, якщо чесно, то відео навіть не дивилася. Прибираю їй рога. Сильно її не змінюю з минулого образу. Тільки змінюю трошечки чолку, додаю бантики і все в мене в червоному кольорі. На це в мене пішло, вгадайте, 2 хвилини 30 секунд. Хто вгадав, молодці. Ну, а в цілому, крім цього, сильних інших новин якихось нема. Ось я налаштовую бантики. Мені все одно не дуже подобається, як вони налаштовані. Коротше кажучи, мені сукня, напевно, ну, одяг, напевно, найбільше подобається в Просторуцу. Ну, вона прикольно вийшла в мене. Ось такий от одяг, ну, мені подобається. Далі аксесуар. По аксесуарам я б залишила один з цих бантиків, тому віддаємо бал цій дівчинці. І фіолетик мені найбільше подобається.
Як гачатубер. Тому аплодисменти Фіолетику, вона виграла. А якщо чесно, вони всі втрьох прикольні. Мені подобається. Ось така от спідниця. Суконька. Ай, коротше кажучи, мені здається, що вийшло прикольно. Ця одежа мені також подобається, але Мільці вона по кольору не пасує. Ну і ось такий ось в нас з вами результатик. Робимо скріншот. І ось і все. Ось такий наш результат. А всім па-па!